Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо цікавий майстер-клас з вивчення простих вправ для профілактики захворювань хребта. Спільно з партнером компанії «Еверест», оздоровчим центром «Банк здоров'я» і засновницею центру Інною Бачинською учасники навчаться базовим елементам масажу спини, рук та ніг, які можна робити на постійній основі, а головне – в домашніх умовах. Тому це буде корисним, особливо після важкого та напруженого дня.
Доброго дня! Мене звати Інна Бачинська. Я заснувала минулого року оздоровчий центр «Банк здоров'я». Ми займаємося вивченням питань оздоровлення, зокрема, це масажні процедури, тому що сьогодні здоров'я в нас є на першому плані. Терапія дозволяє нам забезпечувати недопущення наших хвороб, коли ми вже потребуємо лікування у лікарні. Зараз у всій Європі корисно бути і правильно бути здоровим. Відщупати проблему, на неї звернути увагу і лише тоді можна робити масаж.
Сьогодні я відвідала майстер-клас по масажу, дізналася для себе дуже багато цікавого і корисного.
Дуже було корисно, цікавим основні елементи масажу, як його розпочинати, як його закінчувати і основні види масажу. Дякую за запрошення від компанії «Еверест». Дякую.
Сьогодні була запрошена на майстер-клас від компанії «Еверест», за що їй також дякую. Дякую майстрам, які показали техніки масажу, види масажу. Було дуже цікаво, знала багато нового. Ще раз дякую.
Дуже рада, що я відвідала, багато дізналася всякої інформації. Дякую компанії «Еверест» за дану пропозицію.
У мене були подвійні, так сказати, враження, я і відчув на собі. Це дуже зрозуміло, і теорія дуже цікава, і зрозуміла, і дуже гарно подана, а практика виявилася ще краще для мене вдвічі. Дуже дякую, було цікаво.
Сподіваюся, що, можливо, коли-небудь я теж зможу так робити.
Подобалося працювати на сьогоднішній день, дуже вдячна. Нове спілкування, нові знайомства і відчуття того, що ти приносиш певну користь не тільки собі, але і своїм співмешканцям. Дуже вдячна Евересту за таку можливість.